Якщо не помажеш, то не екскаватор.
Так, то тут і пісок, і все це воно ж
Воно потім роз'їдає втулки, пальці. А тим більше пісок, о, це наждак.
там перетре усе там.
Да.
Бачу, що тут ви робите, мабуть, тисячу рухів за годину.
Та це ще тепло, а зимою, ой, бо. Поки воно прогріється.
Ну, ви ж на совєтських ще працювали екскаваторах.
О,
Якщо порівнювати цю техніку із радянськими,
ну, бачиш, як тобі сказати. Радянська. Радянська теж була.
теж було гарно.
Ну ми ж газопровода строїли які? Радянські.
Ну, і що, я думав, що могли і закупати
Ні. Тоді Союз.
чи на своєму все.
Союз. Перші пішли японські ескаватори. БАМ. В якому році почався?
Мабуть, в дев'яностому десь, чи ні?
Десь дев'яносто першому. дев'яностому. І пішли японські ескаватори туди. Туди пішли.
На газопровід тут, щоб... Ні?
Ні, на БАМ.
А, на БАМ.
На БАМ. На БАМ пішли японські ескаватори. І оце магіруси, грузовики німецькі.
Ну і Татри, то вже Совєтський Союз давно вже закуповував.
Ну, так, Татри були. Ну, там я скільки робив, там, там були німецькі магіруси. Вони і до морозу адапта, ну, северне склонення.
Угу. Ну тут теж кондиціонер, все є, та.
Да.
То зимою тут тепленько, да, тут і кріслице таке гарне, комфортне.
Ну, як в автомобілі, ті тканина. Ну, а так, екскаватор хороший.
І заводиться он з кнопки, чи що ви нажали, і воно раз і запустилось все.
Да? Ну, так йому чотири роки.
А, так він зовсім ще й новенький.
<laughs>
Нічого собі. І скільки коштує така от Штукенція з короткою рукою.
Раніше, раніше я знаю, коли купляли японські ескаватори, я робив Сум сімнадцять у Борисполі, ми, це Міннефтегазстрой тоді було. І наші перші ескаватори Като японські закупили, то за них заплатили за кожний ескаватор сто п'ятдесят тисяч золотих.
Доларів. Ну це ще для такої техніки дуже, дуже нормально.
Ну,
То десь і цей десь так же коштує.
ну це може тисяч сто, сто двадцять. Ну, а сама дорога техніка це, це Caterpillar, це американський.
Ну це саме, це, це ж преміум, скажімо так, клас уже. То нічого собі.
Сам, самий дорогий. Із, оце з усіх ескаваторів, які є на світі, це самий дорогий ескаватор.
То він самий крутий тоді, якщо самий дорогий, чи як? Надійний, що поломок менш.
Ну і поломок. Як будеш робити, будеш мазати, будуть ходити.
Ну так, залежить від. Та.
Не будеш мазати, не буде ходити.
Ну,
Це, це любий ескаватор так. Хоч американський, хоч наш ескаватор.
так, так.
Київ ескаватор теж непоганий випускав. Він в Африці робив, боже мой, в жару таку. А на наш ринок гомно шло. От тобі і...
От навіщо так робити? Що як кудись туди для, дру... для інших, ми все.
<laughs>